Дуже смачна ось ця тарілка, дуже. Всім привіт, друзі! Запрошую вас сьогодні на екскурсію у молочну ферму Прикарпаття МУККО. Знаходиться ферма в екологічно чистому регіоні, поблизу курортів Моршин та Трускавець. І рухаючись зі Львовою трасою Київ-Чоп, не доїжджаючи до міста Стрий, повертаємо у селищі Угресько. Дуже доглянута територія, всюди такий газончик, травичка, лаванди, дуже багато лаванди. Такий аромат неймовірний від неї. Ну що, заходимо? Ого, а тут нас одразу чекає сюрприз. Обережно. Що ти робиш? Відпусти. Друзі, сьогодні нам пощастило відвідати екскурсію, отримати величезну кількість корисної та цікавої інформації, якою ми хочемо поділитися з вами. Тож, якщо вам сподобалось наше відео, поставте, будь ласка, нам лайк та напишіть коментар. Допомагайте просуванню нашого україномовного контенту. Дуже вам за це дякую.
Отже, у 2015 році з Франції ми привезли кіз. 300 кіз і 15 цапків. Альпійської породи. Як вони виглядають? Вони брюнетки з чорною полосочкою вздовж хребта. Дають вони нам молоко високої жирності. Докупили ми також і таких блондиночок, от вони йдуть <laughs> до вас. Це зененська порода кіз. Дають вони нам молока більше, ніж альпійська порода, але жирність молока їхня менша. Також, якщо ви бачите, у нас є кози і коричневі, і сірі, і плямисті, і з довгою шерстю, ось такий красується в нас коза, і з короткою. Це українська гірська порода кіз. От наші козочки дають нам молока найменше. Чим харчуються наші кози? Наші кози харчуються свіжим сіном, соломою, збалансованим кормом. Проходить процес доїння. Відкрилися ворота, і кози всі йдуть в накопичувач. Дверцята відчиняються і зчитуються ось ці наші чіпи. Тому одна коза не попаде два рази на доїння, бо вибиває нам все на комп'ютер. Щоб розпочати доїння, нам потрібно продезінфікувати дійки кози. В селах як робили? Тепла водичка, ганчірка і мили. Так робити не можна, тому що тепла вода, бактерії розмножуються. У нас для цього є ось така спеціальна баночка, тут є розчин, який дезінфікує.
Козі дійку. Рогами, головою торкається дверцят, і дверцята відчиняються. І так наступна. Бачите? І кожна коза заходить у свою таку нішу. Та якщо, наприклад, п'ята чи шоста буде вже дуже хотіти зайти, вона не зайде. Дверцята не відчиняться. Все має бути одне за другим. І ми беремо наші пульсатори, приставляємо до дійки кози, нажимаємо на зелену кнопку, і пульсатор автоматично засмоктує дійку кози. Починається процес доїння.
Друзі, ви тільки подивіться на цих кіз. Вони настільки чисті та доглянуті, ну це просто неймовірно вражає.
Це наш дитячий садочок, це є ферми. О, бачите? Але вони ще поховалися, це не всі. От цих можна гладити.
Ви знаєте, раніше я ніколи не відвідувала подібні місця, типу ферм, але після цієї екскурсії хочу сказати, що залишилась дуже задоволеною, тому що тваринки доглядаються, виглядає, що досить чисто в них, вони досить чисті. Тобто в моєму уявленні про ферму взагалі такого явно не було. Тож я приємно здивована. А тепер ходімо на сироварню. До речі, вона має найсучасніше обладнання для пастеризації молока, нову технологію та голландську рецептуру від сировара з 20-річним досвідом.
Все побудовано так, щоб показати людям і розказати, щоб мали уявлення, як кози ростуть, ви вже бачили, а тепер за склом є можливість побачити, як вариться наш сир. В Голландії соляні басейни не змінюють десятками років. Кажуть, чим довше оцей соляний розчин, тим краще для сиру. Після цього ми наносимо латекс. Що таке латекс? Це харчове покриття. Це кімната визрівання. Таких кімнат визрівання у нас є 4. Температура 11 градусів, вологість 80-83. Найкращі умови для визрівання сиру.
Нагуляли апетит, тож піднімаємось на другий поверх на дегустацію.
У нас є водичка, можете розлити собі водичку, стаканчики. А по центру у нас є зубочистки. Це наші такі будуть імпровізовані виделочки. І у нас є дві тарілочки з сирами. Це м'які сири і тверді.
Найбільше мені сподобався саме класичний сир, ну і трошки бринза. Вершковий для мене заніжний, от, ну а пряні трави, я пряні трави взагалі не дуже люблю. Поміж цієї тарілки, більш витриманих сирів, мені нормальним був ось цей фермерський. Той, що витриманий півроку, не засмакував. Ще є такий козячий. До речі, в мене було досить таке упереджене ставлення до козячого сиру, але можу сказати, що це смачний сир. Ще досить багато стелажів, наприклад, от з медом. Я обожнюю мед. Так, баночка така 195 гривень. Квітковий. Ще є чайочки. Дивіться, ну наскільки гарно вони упаковані, такі баночки. Давайте подивимось, наприклад, цей чай. Липа, м'ята, трав'яний збір. Баночка така 200 гривень. Ще є менші баночки по 210-250. Зрозуміло, тут різні ціни на них. Ну, давайте 210 подивимось. Ну, так вже гарно виглядають. Друзі, ну я завжди хотіла спробувати ось цей сік. Дивіться, 200 гривень, така величезна картонна упаковка, і мені цікаво, як він там, в чому він зберігається. Напевно, там всередині є якийсь пакет. М'який такий досить, 3 літри, 200 гривень. А яке різноманіття смаків? Яблуко груша, полуниця, яблуко морква і навіть яблуко гарбуз. У продажі також є дуже багато позицій українського виробника. Різноманітні соуси, заправки, гранола. Ну і ось такі вироби, наприклад, мені дуже сподобались ці яєчка, це є свічки, але зроблені в формі яєць. Ну, сирочки ми напробувались, тож тепер йдемо купувати. Беремо ось такий класичний, по цінах 350, 350, нам говорили, що ціна вказана за кілограм. А ми беремо такий шматочок, давайте подивимося, скільки він, 200 грам. Отже, ну, десь 70 гривень буде коштувати. І ще беремо карпатську бринзу. Ось така. Також 350 і тут 198 грам, майже 200. Подивіться, біля кожного сиру є ось такий судочок. Можна брати собі шпажку і пробувати. Який засмакує, такий собі купуєш.
І ще цікавинка – це холодильник з надписом «Акція», мінус 30% на сирочки, які мають якісь зовнішні дефекти. До речі, на зараз продукцію МУККО можна придбати у супермаркеті АТБ, а також в них є дуже гарна акція. Якщо ви на їх сайті замовляєте сирочки на суму від 300 гривень, то доставка новою поштою безкоштовна. А ще я просто не можу не прокоментувати ось цю картину, ви тільки подивіться на неї. Неймовірно. Ну що, ми ситі та задоволені повертаємось додому, а вам дякую за перегляд. Залишайте для нас свої коментарі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. На все добре, па-па!